Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари.
Добрий вечір, ми принесли,
Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари. Ми принесли Богу дари, і щедрівки, і коляди.
ми принесли коляди.
Щедрий вечір, святий вечір, і щедрівки, і коляди. Щедрий вечір, святий вечір, і щедрівки, і коляди. Всі ми раді і щасливі, слави Бога всі ми нині.
Всі ми раді, слави Бога,
Щедрий вечір, святий вечір, славим Бога всі ми нині. Щедрий вечір, святий вечір, славим Бога всі ми нині. Славим Його, прославляймо, і любов'ю всіх вітаймо.
славим Його, всіх вітаймо.
Щедрий вечір, святий вечір, і любов'ю всіх вітаймо. Щедрий вечір, святий вечір, і любов'ю всіх вітаймо.